Скільки станцій метро відкрилися за останніх 11 років? Як ви думаєте, Ігор?
П'ять.
П'ять?
Да.
Яка остання, як ви думаєте?
Мабуть, то, що на зеленій гілці в кінці там.
Е.
Що Там е, дуже багато відкрили ЖК нових.
А, і там тоді побудували.
Можливо, по цій причині.
А де ви живете?
Е, в області.
В області.
Так.
А ви на, Ва- на Виноградарі є метро, як ви думаєте?
Виноградар. Ну, Це район такий?
Виноградар. Рай є такий район, де?
І я офігів, Валера. Я офігів.
А на Борщагівці є, як ви думаєте?
Борщівці немає.
Нема. На Троєщині?
Теж немає.
Коли на Троєщині буде?
Не буде ніколи.
Чого?
Грошей немає.
Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач. Не плач.
Звідки знаєте?
Я так думав.
Правильно. А ми розповідаємо про розвиток Києва, що відбувається і чому влада Києва не може побудувати жодної станції метро. Я вам відповім. Е, Правильна відповідь ноль.
Нуль.
Ноль взагалі. За 11 років ноль. Тобто останнє в 11 році відкрилося. Тобто вам було 2-3 рочки, коли відкрилася остання станція метро. На жаль, все решта просрали і вкрали.